У книзі «Поєднання через важку пам'ять» зібрано 150 історій очевидців трагедії, яка трапилася на Волині у 1943 році. Впродовж року студенти із Польщі та України їздили населеними пунктами Волинської та Рівненської областей у пошуках нової інформації про польсько-український конфлікт під час Другої світової війни.
В прошлому році молоді люди ходили від села до села і шукали людей, які розказували їм про великих подіях людей, котрі рятували життя другим людям, українці поляків і поляки українців.
Відтак була сформована група зі студентів обох країн. Одним із них був і Сергій Гладащук. Хлопець каже, що подіям польсько-українського конфлікту на Волині в історії приділяється мало уваги через брак інформації. А тому охоче долучився до проекту. Історії, які почув, зізнається Сергій, вразили.
Найбільше вразило те, що коли кажеш там бабусі чи дідусю, що от ви врятували людей, ви справді є герой, то вони махали рукою і відповідали: та ні, що це, це були наші сусіди, це звична справа, тут нічого нема героїчного.
Організаторами проекту виступила польська сторона. Його керівник Олександра Зінчук розповідає, що робили все, аби примирити два народи. А найголовніше – подивитися на події волинської трагедії з іншого боку, віднайти та розказати історії людей, які допомагали один одному у ті непрості часи.
Myślę, że cały projekt jest właśnie temu poświęcony, żeby pojednaniu i to pojednanie w grupach politycznych już dawno krajami się dokonało, natomiast na takim płaszczyźnie społecznej.
Проект показує поєднання українців і поляків, але проблеми ще є, тому що в середовищі деяких поляків існує стереотип українців-бандитів і навпаки. І найголовніше – примирити людей на суспільному рівні.
Книгу, в яку увійшли усі зібрані історії в рамках проекту «Поєднання через важку пам'ять. Волинь 1943 року», презентували вже у Луцьку, Острозі та Рівному. Невдовзі ознайомитися зі свідченнями очевидців зможуть і в Польщі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».